Хто у будь-яку погоду вирушає на роботу, до маленьких діток поспіша у садок і дзвенить навколо, і дивує всіх її радісний сміх. Леді, вихователь, леді, вихователь, наче зіронька ясна, наче квітка прекрасна, хай ніколи не згасне ваш життєвий запал. Дітям друг і учитель, їх секретів хранитель, леді ви небожитель, леді ви ідеал. Леді, вихователь, леді, вихователь.
Вихователів, вітаємо вихователів. Всіх працівників вітаємо за свято.
Україні.
Так живе весело в ігри грати і тихо казки
Ще з вами ігри грати казки тихо сказки Слухати.
слухати. Ми вас любимо.
Ви я любимо.
Свято побажати хочемо вам щасливого життя.
Виховательці з нянею ми спасибі говоримо. За любов і увагу вам дякуємо.
Робота вихователя – це нагадування, наскільки ваша робота важлива для суспільства.
Вас. Люблю вас.
Здоров'я, щастя і тепла, День вихователя, ура!
Ваша робота – це мистецтво виховання, і ви майстри на своєму шляху.
Нехай вас супроводжує щастя та гордість за свою професію.
Ви робите наше життя кращим, формуючи основи знань та навичок у наших дітей.
Ваша турбота і тепло створює найкращі умови для розвитку дітей.
Хай ця професія завжди приносить вам радість та задоволення.
Ви допомагаєте дітям вирости здоровими, розумними, творчими особистостями.
Ви вкладаєте труд і турботу в дітей, часом замінюючи батьків і матерів.
Частину душі ви дитині даєте, і з кожним із них по життю ви ідете.
Вихователь – людина, в руках якої росте душа.
Виростають швидко діти, Та й ніколи старіти. Безліч довгих ночей не стуляє очей, все готує кошик чарівних речей і цікавих ідей. Знову будь-яку погоду вирушає на роботу. До маленьких діток поспіша у садок і дзвенить навколо, і дивує всіх її радісний сміх. Леді, вихователь, леді, вихователь, наче зіронька ясна, наче квітка прекрасна, хай ніколи не згасне ваш життєвий запал. Дітям друг і учитель, їх секретів хранитель, леді ви небожитель, леді ви ідеал. Леді, вихователь, леді, вихователь.